Вітаю вас на своєму каналі "Вишивка як пісня". Мене звати Яна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як змінюється наше життя завдяки новим умовам наших реалій. І завдяки тому навіть змінюються наші, наші звички. До чого це я? <clears throat> Вибачте, я трошки захворіла, тому голос такий не дуже, не дуже свіжий, як кажуть. Вот. Ну, не про це річ. Як ви знаєте, я завжди була однопроцесницею. Тобто я брала одну річ, дошивала, до, дошивала, вишивала її до кінця і потім брала іншу. Зараз в умовах того, що вимикають світло, то не завжди ми можемо вишивати те, що хочемо, тому що каунт маленький, погано, погано видно, і ми якось пристосовуємося до цього, і я також пристосувалася. І вимушена була <clears throat> завести ще один процес, про який я вам зараз хочу розказати. Це серветка в техніці хардангер. Вишиваю я її на равномірці Анкор. Купувала я цю тканину у Люди Потапчук в групі "Магія Хардангеру". І е, там же у неї на сайті в групі є файл, де ви можете зайти і скачати собі схему, якщо вона вам сподобається. Вона в вільному доступі, тобто ви можете зайти і Люда, Люда виклала її в вільний доступ. От. Ну, і я, коли я, коли я думала, що мені взяти ще, щоб я могла вишивати, коли світла немає, то я вирішила, що е, візьму оцей проєкт. От. Е, підбір ниток був дуже цікавий. Е, коли я побачила тканину, ну, якби коли я взяла тканину в руки, то я подумала, що краще буде вишивати жовтою ниткою на основі такого, знаєте, гірчично-бежевого кольору, мабуть, отак от я скажу. От. Але не знайшла ниток. <laughs> Куди, думаю, куди я їх поклала. От. Ну і подумала, що білий колір теж буде гарно виглядати на, на цьому, тому що білий взагалі-то Зі всіма кольорами поєднується дуже добре. От, добре. Тому я вирішила, думаю, білий є, і візьму білий. От. Ну, а що з цього вийшло, і зараз я вам хочу показати, щоб ви подивилися і е, зрівняти два кольори, жовтий і білий. Жовтий я таки знайшла. Давайте дивитися.
Це мій початок. Ось я вишила білим, білими нитками і ось жовтими. Приближу, зроблю ближче вам, щоб ви бачили. До речі, скажу, що колір тканини геть не передає. У вас він на екрані такий, знаєте, какао. А взагалі-то він, от, ну, я скажу, що трохи такого гірчичного відтінку він. От. А оце білий. Фокусуйтесь. Ну-ка. О. От, бачите? А я коли почала ж білим кольором вишивати, то по кольору, ну, досить пристойно, і я нічого не можу сказати. Але е, мені не подобалося, не сподобалося, що, бачите, ось тут нитки не лягають рівно, вони якось з проміжком. Я не знаю, може тому, що тканина не дуже равномірна. Отут, коли нитка лежить вертикально, вона нормально. А ось тут горизонтально, коли лягає, то вона якось з проміжками, і мені це не подобається. І виявили, знаєте що? Де я знайшла жовту нитку? Зараз покажу. А нитку свою жовту я знайшла ось в цьому білому клубочку. Знаєте де? Ось тут. Ось цю дюрочку цю я засунула оці жовті нитки. От туди, отак от. Тинк. І вони там лежали. І коли я перевернула вже, ну, катушку вверх ногами, то думаю, о, от же ж мої жовті нитки. От. І я вирішила, ну, зрозуміла, що мені потрібно міняти нитку, тому що, ну, не, мені не сподобалось, як лягає біла нитка. Вона трохи тонша, менше кручена і тонша. От, і може завдяки тому і вона так і лягає. <clears throat> Це Yarn Art Violet. От, взагалі-то вона мені подобається, і я її використовую в вишивці, ну, але на цій тканині, на цій тканині вона якось не дуже Не дуже лягає. От, тому я вирішила, що білого у мене не буде, а буде ось цей жовтий колір. І він, до речі, дуже-дуже пасує, пасує до цього, до, до цієї основи. От. Так що це все я буду випорювати. А може просто розріжу та витягаю нитки, вони вже нікуди не годяться. От. А це, а цей буде, буде у мене в роботі. Так що отак от. Ну, я продовжую робити серветку, вишивати. Зараз у нас світло, от буквально щойно вмикнули світло, так що, може, я зараз її залишу і буду вишивати іншу свою роботу. От, а може і ні, подивлюся. До речі, хотіла ще порадити новичкам, які будуть розпочинати вишивати хардангер, то краще починати вишивати зліва направо, а голочки вести зверху вниз. Тоді вам не потрібно буде крутити тканину туди-сюди при кожному, при зміні, зміні напрямку а, візерунка. І вам буде зручніше і швидше. От бачите, зверху вниз, отак от. Нитка йде зверху і вколюється вниз. Ну, це так, порада для тих, тих, кому це потрібно. Все, продовжую вишивати.
Коли немає світла, що треба робити? Правильно, випорювати все те, що не вишивала раніше. От цим я зараз буду займатися. Світла нема, але є фонарь. Так що вперед.
Вирішила зробити включення, щоб показати вам, на якому етапі зараз моя серветка <clears throat> хардангер. Ось, бачите, я вже заповнюю ці от віконечка солов'їними вічками. Ось тут я е, вишивала солов'їні вічка шовковою ниткою. Ого, сідає батарейка, ну, сподіваюся, що я встигну. А, от, шовковою ниточкою, але мені не сподобалося. Ось вона, бачите? Колір, ну, в принципі, гарний, а, але от в віконечках воно, як солов'їні вічка, воно мені не подобається, як воно виглядає по кольору. От. <clears throat> Тут я вишивала в чотири нитки, бо нитка дуже тонка.
От, а потім я вирішила е, спробувати ось цю ниточку мультиколор, якщо я не помиляюсь, так вона називається. Е, тут такі переходи жовтий, трошки зелений, такий е, світло-жовтий, світло-зелений, ну, в общем, такий, такий колір. От, і мені сподобалося більше. Ось я вже скільки вишила. Це я буду розпорювати. Тут я небагато вишила всього, бачите, трошечки. От. А розпорю, розпорю тут і довишиваю цією ниточкою, а цю ниточку я залишу, мож, можливо, я буду ось тут буду, буду вирізування робити, можу обкручувати буду цією ниточкою, хоча я не впевнена ще. От. А ось ця ниточка, цією ниточкою я ще буду робити тут, от будуть такі орнаменти. Їх повинно бути, ну, робити лиштвою. І я буду вишивати ось цією ниточкою. Вона така приємна. От. Ну, ось на такому етапі у мене зараз знаходиться моя серветочка. Знімаю на підвіконні, тому що світла у нас немає. От, і це єдине місце, котре більш-менш освітлюється. От, ну, це нічого. Переживемо. От. Я просто хотіла зісняти вам, показати мій оцей от момент, бо буду розпорювати, щоб зафіксувати і показати вам, як от спочатку було і як отак от буде зараз. Ну все, продовжую, далі буде.
Не пам'ятаю, коли я востаннє вмикала відео, на якому етапі я зупинилася, коли вам показувала свою серветку, але от зараз вона вже на такому етапі, і зараз вона вже, от бачите, повністю вже вишита всередині. Всі ці внутрішні отвіри вже обшиті. От. А залишилось, от з цим прийшлось трошки мудрувати. Е, ну, нічого, вийшло нормально. Там не зовсім було зрозуміло по схемі, як вишивати цей, цей, цю квіточку всередині. От. І краєчок. Краєчок я вишила, бачите, ниточкою такою зробила бленд, оскільки у мене не було вже мультиколоровської нитки з переходами, то я вирішила зробити краєчок з бленду з трьох ниток. Ну і вийшло таке. Воно по кольору дуже схоже, але без переходів. От. Ну, от на такому етапі у мене зараз ця серветка.
Ну, вже, я так сподіваюся, що наступне відео ви вже побачите всю серветку повністю зробленою. Ну, а поки що, поки що ось так.
Перед вами вже закінчена моя робота серветка в техніці хардангер. Трошки пройдусь по технічним характеристикам. Тканину, на якої вишивалася ця серветка, це Анкор Мес. Який це каунт, я вам не скажу, чесно кажучи, я не знаю. Та для мене це було і неважливо. Що стосується ниток, то нитки я використовувала ось ці жовті. Що це за нитки, я теж не скажу. Якщо хто дивився моє відео про борщівську народну сорочку чоловічу, то бачив вже ці нитки, я там їх використовувала, там їх було трошки, зовсім трошки я використовувала, але вони там були присутні. До речі, хто не бачив моє попереднє відео про борщівську чоловічу сорочку, можуть пройти по ссилочці і подивитися. Що стосується інших ниток, то це були різні нитки. Ось цей, ось ці нитки Анкор за номером нуль один триста чотири я використовувала ось в цих моментах, ось цих елементах. Спочатку я не могла згадати взагалі, від, звідки у мене ці нитки, а потім, коли вишивала, згадала, що мені їх Людмила Потапчук, у якої я і придбала цю тканину, вона мені поклала їх в подарунок, за що я їй дуже дякую. І от, бачите, вона так дуже, дуже гарно сюди, сюди підійшла. Єдине, що я шкодувала, що в мене їх мало, тому що я спочатку хотіла з цими, цими нитками от вишити ось ці е, розеточки такі, от, то воно було б теж непогано, але я побачила, що їх тут залишилося трошки зовсім і не вистачить на все. Тому я зробила заміну і вишивала ці розеточки ось цими нитками. Це було, <laughs> вже, вже ниток немає, залишилась тільки котушечка. Це е, нитки гамма. Якщо ви знаєте, то я м, зараз утилізую всі свої нитки, які у мене є, щоб потім придбати нові, вже сучасні, бо ці всі нитки були у мене старі. Також ем,
Я використовувала ось ці нитки, це шовк. Якщо я не помиляюсь, це шовк для шиття на швейних машинках. От, він у мене є, був, лежав, і я використовувала цю нитку ось тут, в обкрутці ось цих, оцього вирізування, і ось в цьому шві. Це один із видів, видів виколювання. В українських швах це виколювання. Хотіла спочатку обшити цими нитками і ось цей край, але, чесно кажучи, вона така незручна, вона ковзає і дуже її погано закріпляти. І я подумала, що ні, я не буду витр-, <laughs> знаєте, собі нерви портити, то візьму іншу нитку, тим більше, що мені хотілося все ж таки якось об'єднати ось ці, ось цей, цю нитку, чи то мультиколор називається, чи то, чи то меланж, я не знаю. От, чесно кажучи, я не дуже в назвах цих розбираюся. От. І я вирішила, оскільки таких, оскільки таких, таких ниток у мене вже не було, то я вирішила зробити е, бленд, щоб, ну, якось поєднати все ж таки ось е, це мереживо, яке буде по, по краю, і ось ці нитки. І я взяла ось ці, ці нитки, це Аріадна за номером п'ятсот дев'яносто вісім. І два моточки гамовські, які у мене були, це нуль один нуль чотири і два нуль сорок один. І я зробила бленд от із цих трьох ниток, отак от. І мені здається, що вийшло дуже непогано. Воно без переходів, як тут, але воно, знаєте, в одної, в одній кольоровій гамі. Я дуже задоволена результатом, мені дуже сподобалось, що у мене вийшло, подобається, що вийшло. От. Трошки, трошки було складно ось ці, щось я пальцями вам тикаю, ось ці розеточки, квіточки в розеточках робити, тому що якщо взяти всю схему, яка була, до речі, я не пам'ятаю, говорила я чи ні, що схему цієї серветки я брала в групі Магія Хардангеру у Люди Потапчук, у неї там є файли в вільному доступі, можна піти собі, скачати, це безкоштовно. От, і я, і я взяла цю, цю схему у неї там, за це, за що я їй дуже дякую. От. І Повертаючись к тому, що я казала, що якщо всі інші шви були дуже ретельно описані, описані, то от ця квіточка, квіточка, вона така, знаєте, ну, незрозуміло було, як робити ось ці, е, ось, ось, ось ці кінчики цього, цієї квіточки. От. Але я потім розібралася, сама вже додумала е, і зробила, і вийшло доволі непогано. Ось. Зараз я вам хочу ближче показати цю серветку. А, до речі, хотіла розміри вам її сказати. Розмір цієї серветки вийшов тридцять три, тридцять вісім, майже тридцять дев'ять сантиметрів на, на, зараз, зараз вам скажу, на скільки, на двадцять один. Вона така вийшла не дуже, не дуже велика, але е, мені подобається, чому, тому що вона, що вона така невелика, тому що я її планую класти на свій стол, столик рукодільний, який у мене Миколаїв мене чекає. От. І вона якраз, якраз от буде там дуже гарно дивитися і виглядати, і буде виконувати, знаєте, таку функціональну, функціональна вона буде, тому що у мене столик скляний, і коли я кладу там ножиці або там нитковдівач на стіл, то виходить таке клац, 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 і, чесно кажучи, нервує. А так от буду отак от раз і поклала, і все, і нічого не дзвенить. От. Тому, в принципі, я одразу хотіла зробити таку невеличку серветочку, але вона получила, вийшла дуже-дуже гарна. Мені дуже подобається, така, ви знаєте, вона набита, така вийшла і дуже добре тримає форму. Бачите, вона, я її вже попрала, попрасувала, і прямо вона така, знаєте, коли вишивала, то вона така, знаєте, як тряпочка така була, думаю, боже, вона така, як тряпочка. А от коли вже все вишилося, попралося, попрасувалося, то вона прям така, ну, тримає форму. Покажу вам її трошки ближче, щоб ви могли роздивитися. Ось бачите, як виглядає цей бленд. Він начебто е, і, знаєте як, здалеку його не видно, видно тільки такий просто відтінок виходить, а зблизу видно, що там декілька ниток. Бачите? От. Ну, мені дуже сподобалось, як це все вийшло. От. Звісно, можна було би і ось ці е, обкрутки робити е, також муліне нитками, і воно, може, було би трошечки яскравіше. Але, чесно кажучи, Мені все подобається. Так, ще я вам покажу ось цей, ось цю квіточку, яку я... Так, фокусуйся. Ось. Ось, бачите, яка вона вийшла. І ось ця. Ця, мабуть, ця, цю, мабуть, я робила першу, бо вона така не дуже. <laughs> А ця вже друга, більш-менш така приємна. Е, ну, в принципі, я хочу сказати, що я дуже задоволена е, цією роботою. Вона мені принесла дуже багато таких, знаєш, цікавих емоцій. Е, і вечорами, коли не було світла, е, було дуже приємно її вишивати. Особливо ось це мереживо, коли ти вже, тобі не треба попадати в дюрочку в якусь, а просто ти обкручуєш, обкручуєш і все. Ось така от серветочка. Хотіла з вами поділитися і от показую її вам. Наприкінці хотіла подякувати вам всім, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки, мені дуже приємно, пишуть коментарі. Такі коментарі, коментарі останнього відео були, що мене просто, знаєте, от серце просто, знаєте, так от аж розкривалося <laughs> від щастя. І я дуже задоволена, що я все ж таки відкрила канал і ділюся з вами і своїми роботами, і своїми знаннями. Дуже гарний отклик получила відео там, де я розповідаю про горловину, як її розраховувати, нарила в інтернеті. Вона корисна не тільки мені, але і вам. От. Ще хочу сказати тим глядачам, які не підписані на мій канал, тому що я побачу, що половина моїх глядачів, вони дивляться, але не підписуються. Якщо вам не важко, підписуйтесь, особливо якщо ви з України, тому що зараз такий момент, коли треба розповсюджувати саме український контент. І не тому, що це мій контент, а взагалі український. Тому, будь ласка, підписуйтесь, і це буде піднімати рейтинг в Ютубі саме українського контенту. От, ну, на цьому все. Дякую за просмотр ваш, за ваші коментарі. Буду чекати ваші коментарі. І мені дуже цікаво, що ви скажете По цій серветці ваша думка, мені цікаво. От. І взагалі просто, просто приємно спілкуватись, коли ти, ти знімаєш відео і маєш якийсь зворотній зв'язок, то це дуже приємно і це мотивує, дійсно мотивує. Все, на цьому буду прощатися з вами. Дуже дякую, всім гарного, тихого дня і ночі, і всім па-па!